Село Залісся Чортківського району. Тут є печера Млинки, де я сюди з 6 класу приїжджав, був з дому, зі школи втікав, шлявся по різних печерах, по посадках, по лісах, потім Карпати більше, сплави різні почалися. Може, 10 років назад вирішив купити цю вже хату тайби і, відповідно, рік другий тут життя вирішив повністю з Тернополя переїхати сюди жити. Цю хату глиняну переобладнав під такий туристичний притулок, де могли би приїжджати туристи, якась копійка з того. 20 десь до печери. Тобто є печери екскурсійні, Кришталева, Вертеба, де електрифіковані маршрути. Можна в повний зріст, гарненько ходити собі в костюмах, в одязі, в будь-якому взутті. А в нашій печері треба раком, боком повзати, лазити, є спортивні перелази, є тріщини, розпори різні, дуже вузькі місця. Від цього люди більше отримують задоволення, тому що в якійсь мірі страшно. Але коли самі долають, проходять, отримують задоволення від того, що це вони самі подолали. Ну і таким чином це більше приваблює. Печера Млинки здійснює контроль і охорону Чортківський спелеоклуб «Кристал», до якого я відношуся. Деколи йдемо в дальні райони, щоб продовження знайти, чи копаємо, чи довбаємо, чи каміння розбираємо. Таким чином далі відкриваються нові галереї, нові ходи. Зараз печера має більше 50 кілометрів, і це все робота якраз на цьому ентузіазмі цього колективу Чортківського спелеоклубу «Кристал». Хоч до нас доєднуються інші клуби і зі Львова, і з Києва. Ну і за рахунок цього ми можемо далі відкривати нові райони. То є вхід в печеру Млинки. То раніше люди місцеві добували цей камінь, виробили такі каменоломні, зараз ми зайдемо в вхідні зали. Ну і звідси вже починається печеру лабіринти, ходи, тріщини. Оце все вхідні зали. Тобто місцеві люди цей камінь видовбували, починаючи з 17 століття, кирками, ломами, сокирами, різними клинами цей камінь видовбували, потім вивозили тачками, підводами цей камінь на поверхню, там його випалювали. І внизу, на тому потічку, вздовж якого ми проходили, було три млини. На одному з тих млинів випалений камінь крошили і виходив такий білий порошок, алебастр. Цим алебастром малювали свої хатки зовні, зсередини. Потім винайшли вапно, ці розробки закинули. Від того, що були млини на потічку, назва потічка Млинки або Млиночки. Ну і печеру, яку відкрили в 1960 році, вже мається на увазі природні ходи тріщини, назвали також печера Млинки. 6 класу я, займаючись туризмом з В Тернополі з спелеосекцією гірського туризму мене привели в цю печеру показати, як такий вихідного дня відпочинок. Ну і після першого проходження мені було дуже цікаво було. Я потім домовився вже з місцевими чортківськими туристами, спелеологами, які прийняли мене в команду, і вони мене вже навчили орієнтуватися, любити цю печеру. В інші печери в експедиції ми їздили в Крим на вертикальні печери, так само спуски ми ходили, були з ними разом з чортківськими. Ну і з того часу я вважав себе спелеологом, чортківським спелеологом. Деколи люди самі губилися, мусили йти їх шукати, щоб цього не було. Зараз всі ходять з провідниками досвідченими. Є самі приїжджають туристи, які досвідчені, ми так само їм даємо можливість доступ до печери побачити, ну, але максимально культурно, щоб в печері було чистенько і гарно. Тому печера Млинки зараз більш така збереженіша, багато людей приїжджають, які були в 80-х, 90-х роках, бачать зміни в позитивному тому плані, що і чисто, і мають доступ собі. Починається печера вузько, слизько, обережно. Так, тут зараз вузько і яма під ногами. Над головою вже блиски більш такі кристалічні, гіпсові, мінімально, але вже сухіше в печері. Вже сухіша печера, ну і кристали на рівні рук, де більше замацькали, чіпали були, а от зверху вони більш так збереглися ще. І все переливається, виблискує. Така як казка підземна. На території нашого краю Поділля було море. Називалося Сарматське, досить мілководне, легко прогрівалося. І на дні того моря осідали рештки рослин тварин. Таким чином, з часом вони пресувалися, кам'яніли, і ці органічні, ну, такі відклади скам'яніли, на дні моря цього утворилися. Потім піднімалися Альпи, Татри, Карпати, гори рухалися, так само і ця поверхня піднімалася, тріскалася. Ну і в цих тектонічних тріщинах проникала вода, яка вимивала цю породу. Наша місцева, така вже більше 10 років їй. Раніше вона сусідська була собака, але ми її пригодуємо, приласкаємо. Так само туристи її люблять. І вона так вирішила з нами жити, разом з нами бігає до печери, чекає весь час, коли групи вийдуть. Мені дуже подобається це показати, передати іншим, щоб так само запалити цим, щоб люди зацікавлені. Ну, а це все об'єднує. Ну і потім, коли з такими враженнями приходять на хату або їдуть додому, то однозначно люди ще якийсь час згадують ці всі свої історії.
Вертеба – одна із десятків печер Західного Поділля, міжріччя Збруча і Серета.
По своїй геологічній історії, морфології вона абсолютно нічим не відрізняється від інших гіпсових печер. Єдине, що до неї великий інтерес привернутий, тому що це є одночасно археологічна пам'ятка. І пам'ятка археологічна, яка сьогодні вона є актуальною в контексті дослідження трипільської культури. Понад 12 років тому укладена така угода про співпрацю між Борщівським обласним краєзнавчим музеєм і двома університетами Сполучених Штатів Америки. І студенти мають добру нагоду, як по спеціальності антропологи, працювати в складі археологічної експедиції Борщівського краєзнавчого музею. Адже є виявлено ділянку печери, де взагалі як 5 тисяч років люди залишили ці речі, ми там не досліджуємо, її законсервували. Тобто, не, знаєте, так, ті речі, які залишили, ніби вчора. Ну і ще є цікаве таке завдання, зараз важливе наукове, стоїть перед дослідниками трипільської культури, і не тільки трипільської культури, довідатися більше про носіїв, про людей, адже ми говоримо про артефакти, а не знаємо, хто їх творив, ці речі. І таки, коли ми говоримо про ці речі, то завжди бачимо за ними людей. А в трипільській культурі якось так склалося історично, що захоронень людських трипільської дуже мало. Якщо вони є, то їх мало є і так далі. А печера Вертеба саме дає такі матеріали. Це були ранні землероби, які мали такий посуд незвичний, як от бінокловидна посудина такого збільшених розмірів. Ми бачимо антропоморфні фігурки, тобто виліплені з глини теракот, ну і випалені такі теракотові вироби, які зображують постать жінки. І це в культі ранніх землеробів трипільців була досить поширена річ, і вона завжди знаходиться на всіх таких розкопках, дослідженнях поселень, жител, як обов'язковий атрибут. Якщо уважно подивитися, люди палили вогни. І навіть залишився фрагмент долівки вогнища. Долівка була затинькована. Печера добре вентилювалася, адже дим виходив на поверхню. Зараз того немає, печера за ці вентиляційні канали закриті. В різні сторони вода розмивала печеру. Вода якраз той головний архітектор, який збудував печеру. Всюди ступала нога людська, і немає таких технічних засобів, які могли просвітити землю і сказати, де ще є печери. Важко сказати, скільки відсотків ще не досліджено печер на Поділлі, але ми знаємо, що багато. І в такому напрямку теж при музеї діє таке об'єднання любителів, дослідників печер, і ми досліджуємо ці печери на всій території.
Ціла культура трипільська, є пропозиція внести її до попереднього списку культурної спадщини ЮНЕСКО, в тому числі печера Вертеба, той перелік попала. Можна багато про це говорити, можна на цьому піаритися, як це люблять робити, але справа в тому, що просто треба брати лопату і копати, треба брати тачку і вивозити сміття, треба брати тачку і засипати ямки на дорозі. І це ми будемо тоді мати якесь внутрішнє задоволення, що ми щось зробили на цій землі. Я так вважаю.